Скажи, будь ласка, тут машини в такому діапазоні. Переважно таксі, і, в принципі, ми там бачили якийсь мужичок з такою бананкою. Ну, видно, що він з цього, з цього бізнесу. Який відсоток клієнтів саме з таксі, хто не з таксі, яка ось класифікація клієнтів?
Цільова аудиторія. Ну, ми е, свій бізнес починали якраз з таксі. Тобто наш е, цільовий клієнт – це е, людина, яка е, заробляє собі гроші, перевозячи пасажирів таксі. І основний сегмент – це ті люди, які використовують автомобілі, тобто не мають власного автомобіля, десь їх беруть в оренду. І е, фінансова модель розрахована таким чином, що сплачуючи у нас, беручи у нас автомобіль, ти не сплачуєш більше, ніж вартість оренди автомобіля, але через два роки ти становишся власником свого автомобіля. Тому, звісно, до нас ідуть в першу чергу водії таксі. Це на даний момент це десь приблизно вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків, так, більшість.
вісімдесят відсотків.
Раніше навіть було ще більше. Зараз е, трошечки їх е, менше, але все одно це переважна більшість. Багато З С У у нас, до речі, люди приходять, беруть автомобілі, ну тому що, зрозуміло, тут вони е, постійно треба переміщуватись, плюс там вони їдуть там у відрядження, там дружині треба десь якісь питання вирішувати. Е, певний відсоток.
Тут є реклама три з половиною тисячі гривень на тиждень.
Так.
Питання, скільки потрібно коштів для того, щоб взяти автомобіль? Просто три з половиною я плачу і їду?
Три з половиною гривень на тиждень – це тижневий платіж за автомобіль від трьох з половиною.
А скільки одразу треба сплатити, щоб поїхати?
От щоб, для того, щоб прийти і сісти вже на автомобіль і його виплачувати, треба десять тисяч гривень. От маючи десять тисяч гривень, це,
Це будь-який автомобіль. Це можна Сонату, чи це можна буде
це може бути будь-який автомобіль до десяти тисяч доларів.
до десяти тисяч доларів.
До десяти тисяч.
У мене має бути три тисячі п'ятсот от мінімум і десять тисяч гривень я поїхав.
десять тисяч гривень і все. А,
Після того, як я двадцять чотири місяці сплатив, я отримую право власності. До цього моменту я маю тільки на руках договір, який підтверджує моє право після виплати на отримати це право власності.
так. Договір і фіксу, ну, ми фіксуємо ці платежі, ті внески, які людина вносить, тобто все офіційно, все підтвердження є, тобто це не просто все на словах, а договір і про сплачені суми. І, звісно,
Які в бізнесі в тебе є, можливо, проблеми, вузькі горлишки, з чим зараз борешся, щоб, де, де точка росту?
Точка росту зараз на даний час у нас складнощі, задачі такі, які кожного дня ми потрібно вирішувати, це поповнення автопарку. Тобто дуже складно зараз знайти нормальний автомобіль в нормальному стані.
Тобто це проблема, яка найбільше. Нема проблеми у тих, хто бере, наприклад, стабільно є ті, хто хочуть там користуватися цією послугою.
Найбільше.
Інвестори є, проблема в нормальних машинах за нормальні гроші.
Так, тому що фактично ми розглядаємо ці автомобілі як інструменти. Це основне, це те, що ми продаємо, це, наш, це наша послуга, це наш товар. Коли у нас гарний буде інструмент, на цей інструмент знайдеться і покупець, і відповідно знайдеться інвестор, якщо буде пророблена і відпрацьована гарна модель. І тоді, скажімо так, відбувається цей взаємозв'язок і все працює так, як і заплановано. Тому ми зараз на даний момент більше зосереджуємо свою увагу на імпорт автомобілів, власний імпорт – це автомобілі з Кореї, Kia K п'ять, Hyundai Sonata, без пробігу по Україні. Досить такі гарні ці автомобілі, вони якраз корейськими інженерами проєктувалися для прокатів і для служб таксі, так, тому в них вони прості в експлуатації і дуже надійні.
Для таксі?
І їх дуже полюбляють наші водії і взагалі наші всі водії.
Клієнт може, наприклад, інвестор прийти і сказати, от в мене є ось такий автомобіль, от він там є, наприклад, там, там, там Toyota Prado, наприклад, можете його взяти в лізинг? Або чи може прийти клієнт і сказати, от мені треба автомобіль там за двадцять тисяч доларів, не оці, а трошки дорожче.
Може. Клієнт і інвестор може прийти і сказати, але чи візьмемо ми цей автомобіль чи ні, це вже ми будемо в залежності від того, чи є в нас зараз потреба безпосередньо в такому автомобілі. Якщо е, в тебе е, приклад ти навів про Toyota Prado, скоріш за все, ми інвестору можемо запропонувати допомогу в продажі, в реалізації того, цього автомобіля, тому що наш цільовий сегмент, він е, потребує легкових автомобілів для роботи, для якогось свого бізнесу. Тобто це не такі автомобілі, як Toyota Prado, тому що Toyota Prado це вже більше такі статусні преміум автомобілі, які вже додатково там потребують не, так, не такого е, обслуговування, як ми зазвичай задаємо.
Угу. О, якраз мова завелась за те, що запропонуємо інвестору ось таку можливість, таку, таку. От якраз хочу глянути на матеріальну базу компанії, щоб е, погодити, які можуть бути переваги і для учасників клубу InvestHub, і для інвесторів, які будуть співпрацювати з твоєю компанією.
Залюбки, йдемо далі.
Дякую.
Юра, скажи, будь ласка, для нас важливо, щоб учасники клубу, керуючі компанії, до речі, ай ді Car, керуюча компанія клубу InvestHub, давали якісь переваги для інвесторів. Тут дуже важливо, що, по-перше, є дохідність, а по-друге, ще є матбаза, яка може бути використана як об'єкт надання додаткової цінності. Що можна для учасників клубу додатково робити, запропонувати, крім того, що якщо Прадо є і треба його продати, ви можете допомогти і продати, щоб інвестор, власник, не займався цим.
Любі послуги, починаючи ремонт і обслуговування автомобілів, послуги по покупці автомобіля, підбору, предпродажній підготовці, продажі автомобілів, послуги по МРЕО, договори купівлі-продажу, ми це все можемо робити. Наша компанія має дозволи на це М В С, і ми це робимо, і залюбки будемо робити це в тому числі для ваших інвесторів і наших потенційних клієнтів. Також будуть знижки на послуги С Т О, можемо запропонувати знижки там п'ять-десять відсотків на запчастини, там десять-п'ятнадцять відсотків на вартість робіт, плюс безкоштовне зберігання шин. Ну, тобто там перелік буде.
Ось у вас тут офіс на е, Сергія Колоса два, здається, е, адреса, і е, ось у вас С Т О на три поста. Є ще додаткові бази локацій, де е, можуть бути надані послуги С Т О?
Так, тут у нас три поста, де ми зараз знаходимося, але є поряд бокс, який також три поста тут є, тобто на Сергія Колоса у нас шість постів є, і на лівому березі на Миколи Хвильового п'ятнадцять у нас також сім постів, плюс шиномонтажний пост і плюс великий склад для зберігання шин.
Шість постів.
І...
Тобто інвестора або учасники клубу InvestHub також можуть зберігати свої шини. Це для киян також є питання, а для вас це нема проблем.
Так, так, так. Так.
Е, є. Чудово, зафіксували. Ми також в описі під роликом розпишемо ці додаткові переваги. Для нас це важливо, ми це також зафіксуємо. І, е, будь ласка, підпишіться все ж таки на канал, ви на ньому будете відслідковувати щотижнево оновлення наших роликів. Ми знімаємо щиро, від душі, тільки цікаві забезпечені інвестиції. В нас ви не почуєте якісь незрозумілі фрази, якісь незрозумілі пропозиції або якісь пропозиції просто дай забудь. Ми все-таки профілюємось на тому, щоб з нами не втрачали. І ось ми показуємо не лише про інвестиційні пропозиції, а ми розповідаємо і задаємо питання, як веде бізнес-компанія, з чого вона створилася, яку має місію, на чому їй базується бажання працювати з інвесторами, чи дійсно потрібні гроші для бізнесу, чи вони просто потрібні для чогось непотрібного. Будемо розбирати і подивимося зараз ще автопарк, які машини є зараз в пропозиції, і розберемо офер для інвесторів. Ми вирішили вам подарувати за найкращі коментарі, щоб більш вас, так сказати, зацікавити в спілкуванні з нами.
Подарувати я ось подарую свою книжечку «Аксіоми» за найкращий коментар. А за ще один найкращий ми їх будемо суб'єктивно обирати, тому просто беріть участь. Це вже буде великий крок до мети. А Юрій від своєї компанії ай ді Car подарує вам безкоштовне Т О з діагностикою. Тобто приїжджаєте, платите за моторну оливу, платите за фільтра, безкоштовна діагностика з роздруківкою, з розумінням того, що е, з машиною все добре. Т О ви нічого не оплачуєте. Ось такі вам два подарунки за два найкращі коментарі, які ми разом виберемо під будь-яким, буде два ролики про ай ді Car, під будь-яким роликом будемо відслідковувати на протязі серпня місяця і кінець липня місяця. Ми будемо дивитись і вже там першого вересня ми визначимось із подарунками. А зараз ми на площадці автомобільній, давай пройдемось, покажеш, що відбувається, і давай поговоримо про те, як інвестор входить в роботу з компанією і що він отримує не на виході, а під час роботи, в процесі, так.
Так, давай. В процесі. Цей механізм входу, і він насправді максимально простий для інвестора. Від інвестора нам необхідно отримати пас, ксерокопію паспорта, ксерокопію коду, і ми даємо зразок доручення, який інвестор робить у будь-якого нотаріуса, нам передає, і вже після цього ми вважаємо, що е, інвестор з нами працює, і ми вже починаємо підшукувати під його інвестицію автомобіль. На, на підставі цього доручення ми за свої власні кошти купуємо і реєструємо на інвестора автомобіль, а вже після закінчення цієї угоди, коли вже автомобіль зареєстрований на інвестора, ми його запрошуємо до себе в офіс, підписуємо договір і відповідно вносимо суму інвестицій. Все максимально просто.
Чудово. А, яка дохідність? Яка дохідність на прикладі суми інвестицій, як вона сплачується і як повертається саме тіло інвестицій?
Значить, базова дохідність у нас шістнадцять відсотків річних, але для членів InvestHub вісімнадцять відсотків річних від нашої компанії буде. Відсотки сплачуються щомісяця. Сама сума інвестицій виплачується протягом двох років. Через рік п'ятдесят відсотків суми інвестиції, через ще півроку двадцять п'ять відсотків, і по завершенню другого року останні двадцять п'ять відсотків виплачуються інвестору суми інвестицій. І після цього ми отримуємо від інвестора або генеральне доручення для того, щоб ми змогли зняти автомобіль з інвестора, або е, робимо договір купівлі-продажу і відповідно також перереєстровуємо автомобіль.
Тобто я правильно зрозумів, що, наприклад, машина, яка коштує десять тисяч доларів, тіло інвестицій десять тисяч доларів, вісімнадцять відсотків річних – це сто п'ятдесят доларів на місяць.
Так, абсолютно.
Інвестор отримує сто п'ятдесят доларів на місяць, і при цьому повернення тіла десяти тисяч доларів відбувається в декілька платежів.
Так, абсолютно правильно.
І Видача частини тіла інвестицій не зменшує цю, цю дохідність чи зменшує?
Видача тіла інвестицій зменшить цю дохідність. Ми виплачуємо вісімнадцять відсотків річних на залишок інвестицій. Тобто, якщо буде через рік погашення п'ять тисяч доларів, то на залишок п'ять тисяч доларів буде нараховуватися вісімнадцять відсотків річних.
Чи може інвестор сказати, дивіться, я не хочу часткове погашення, я хочу, наприклад, два роки отримувати по сто п'ятдесят доларів, в кінці отримати десять і потім сказати, я ще на десять хочу нову автівку.
Може, може, і такий варіант можливий.
Ви таке розглядаєте і таке практикуєте.
Ми такий варіант розглядаємо, практикуємо. Це вже залежить від бажання інвестора. Якщо таке в нього бажання є, ми відповідно робимо, фіксуємо те, що погашення буде в кінці терміну, відповідно через два роки. І коли цей термін вже буде збігати, інвестор також може вийти з цього автомобіля і цю суму інвестицій також вже перекласти в новий, в інший автомобіль, якщо в нього є таке бажання.
Щодо фіксації тіла у валюті, у гривні. Тобто в мене є десять тисяч доларів, я хочу, щоб вони були сталими. Курс завтра може бути, наприклад, сорок п'ять гривень за долар.
Так.
Що відбувається із тілом і з відсотками?
По договорам передбачена фіксація, тобто ми виплачуємо в доларах США, але якщо курс становить, стає більше, ніж сорок п'ять, то е, курс фіксується на сорок п'ять, а ця курсова різниця, яка е, може, накопич... може бути, вона накопичується і також буде сплачена інвестору вже після закінчення основних всіх платежів. Тобто ця сума не втрачається.
Але тіло не буде втрачено. Тобто свої десять я в будь-якому чині отримую, я їх буду отримувати в гривні, але на момент отримання я на них можу придбати долари, і в мене буде дохідність валютна, і тіло буде зберігатись у валюті.
Так. Так, і тіло, і дохідність, вона збережеться відповідно до наших домовленостей. Єдине, що ця курсова різниця, можливо, трішечки буде розтягнута у часі, якщо така курсова різниця виникне.
От зараз ми бачимо на площадці десь близько десяти автомобілів. Це все, які доступні до продажу. Я так розумію, тут навіть написані умови. Ось, наприклад, є Kia, номер, пробіг сімдесят дві тисячі доларів, ціна десять з половиною, тижневий платіж сто шістдесят вісім тисяч доларів. Це актуальна історія, це людина платить десять тисяч гривень першого внеску, сто шістдесят вісім доларів вона платить за тиждень і поїхала.
І поїхала. Все, абсолютно все правильно.
І всі, всі автівки, вони прораховані в таку математику.
Так, так, так.
Е, В середньому скільки ось за рік сплачує за Т О той, хто користувач, орендар, лізингоотримувач?
Все максимально просто. В середньому ми прорахували, що в середньому це сто, якщо автомобіль користується, людина користується автомобілем, ну так, нормально, в нормальному режимі, то це сто гривень в день, тобто три тисячі гривень в місяць треба е, відкладати, і ми Цю суму відкладаємо у себе, тобто позичальник, він сплачує помимо лізингових платежів також і три тисячі гривень в місяць на Т О. І потім, відповідно, із цієї суми, яка накопичується, ми робимо ремонти, обслуговування цих автомобілів, купівлю запчастин і так далі.
Тобто бізнес з С Т О, він також непоганий. Скільки він займає відсотків в е, готівковому, в обороті, вірніш, е, вашої компанії?
Десь в середньому це відсотків двадцять.
Тобто незначно, але він підсилює основний бізнес, робить сервіс для лізингоотримувачів і для інвесторів.
Так. Так, він підсилює і він робить цей бізнес більш стабільним, тому що нам дуже важливо знати, якщо ми робимо ремонт і діагностику, ми повинні те, що ми віддаємо нашим клієнтам, ми повинні знати, що воно зроблено якісно, а що може бути зроблено якісніше, ніж те, якщо те, що ти зробив своїми руками.
Робив сам.
Так.
І останнє питання. Наприклад, для інвесторів, в яких ну дуже мало коштів, але вони не хочуть їх втратити, все ж таки є там мінімальна сума автомобіля, коштує він сім, там, вісім тисяч доларів. Чи може два інвестори зайти в нього на праві власності, чи можете ви цим вдало оперувати? Наприклад, для окремих випадків, чи це є можливо?
Можливо, таке будь, це може бути або два інвестора, якщо це, наприклад, товариші там чи друзі, вони заходять в один автомобіль, але право власності ми реєструємо все одно все ж таки на одну людину, тому що так передбачено законодавством. Якщо людина зовсім е- не має повної суми і в неї там три чи чотири чи п'ять тисяч доларів, також можна інвестувати, але це вже буде як кошти в управління і відповідно це оформлюється договором позики чи там просто розпискою. Безпосередньо я, як власник, пишу від свого імені розписку, що отримав таку-то суму і відповідно.
Ось є такі опції. Ми про них проговорили, і це дуже чудово. Я можу підрезюмувати, що нам важливо, щоб були в клубі InvestHub керуючі компанії, які профілюються на забезпечених інвестиціях. Забезпечені інвестиції – це в анонсі. Це інвестиції, які забезпечені якимсь активом, який мінімально підтверджений ризику втрати, щоб тіло інвестицій просто було помножено на ноль. Ми таким займаємось, і основна частина портфелю, на мою думку, вісімдесят відсотків має знаходитись саме в таких інвестиціях. Це інвестиція, в принципі, є навіть не відносно забезпеченою, а повністю забезпеченою, тому що ризик, е, який це фізичне знищення внаслідок війни, який не покривається, наприклад, або угон за кордон, який не покривається страховими компаніями, бере на себе пан Юрій.
Так, так.
І такі випадки, наскільки мені відомо, були.
На жаль, так.
І вони були покриті, тому ми можемо це кваліфікувати як забезпечена інвестиція.
Я особисто розмірковую над тим, щоб спробувати. Є таке в планах. Як спробую, ви про це дізнаєтесь через от мої офіційні соціальні мережі. І, мабуть, по проходженню якогось періоду ми знову прийдемо в гості до пана Юрія і подивимось, як, наскільки зросла ця компанія. А ми бачимо, що прогноз такий, що компанія може зрости на сорок-п'ятдесят відсотків у обсязі машин під управлінням за е, наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Друзі, не забувайте про наш розіграш отримання книги і безкоштовного Т О з діагностикою від ай ді Cars. Дякую тобі.
Дякую тобі, Олег.
Дякую.
Коментуйте і отримуйте призи.